Наш хід роботи з вами сьогодні. Ми спочатку спробуємо поліпити з вами в декількох техніках. Тобто зліпимо дві кружечки, маленьких по кульковій техніці і по жгутиковій. Потім ми з вами поліпимо по формах. Ви там спробуйте. І будемо малювати, розмальовувати магніти, які в нас там висять. Той магніт, який ви розфарбуєте, ви зможете забрати до себе в табір. Мене звати Катя Шевчук. Я в майстерні "Сувенірщик", майстер по проведенню майстер-класів для дітей. Після початку війни в Кам'янець почало приїжджати дуже багато дітей-біженців. І треба було щось робити. Ми теж хотіли допомогти якось цим дітям, і тому ми вирішили почати проводити майстер-класи для дітей-біженців. Адже це дуже допомагає впоратися зі стресом, це дуже допомагає розвинути моторику рук та просто відволіктися від страшних подій, які вони пережили. Ми співпрацюємо з Гала-кемпом та з програмою "Дітям війни". От. Адже, знову ж таки, ми хочемо допомагати дітям, які переживають зараз тяжкі події і хочуть якось відволіктися від цього. Запрошуємо всіх до нас на майстер-класи. Чим можемо, тим допоможемо. Разом ми переможемо. На цьому все. Дуже рада, дуже дякую, що ви до нас прийшли. Сподіваюся, ми з вами ще побачимося.
Дякуємо.
Дякуємо. До побачення.